До вторгнення в нас були випадки, коли приходили посторонні особи, які теж несли небезпеку дітям.
Люди, які будуть приходити до школи, вони перевірені і до тебе немає загрози, що хтось може підійти або і зробити тобі шкоду.
Серйозних правопорушень не було.
У Гостомельському ліцеї №1 учнів тепер охороняє офіцер освітньої безпеки. Він чергує біля входу, перевіряє осіб за допомогою металошукача, організовує евакуацію під час повітряної тривоги та запобігає правопорушенням у навчальному закладі. А у разі екстреної ситуації за допомогою тривожної кнопки викликає наряд поліцейських. Вони прибувають всього за 3 хвилини.
Вітаю. На камерах відеоспостереження було помічено дві невідомі особи біля аварійного виходу. Будь ласка, прошу перевірити.
Підозрілих осіб у ліцеї не виявили. Валентин Бондаренко проводжає правоохоронців та продовжує слідкувати за навчальним закладом. Він працює щодня зранку до вечора, крім вихідних.
Поки це третій тиждень буде, то серйозних правопорушень не було. Дуже цікава робота, робота з дітьми, вона, в принципі, є і специфічною, але поки, в принципі, ще є ознайомчий цей період, але загалом цікаво.
Учні вже звикли до нових змін, а до проєкту ставляться позитивно.
Оскільки в навчальному закладі перебувають саме діти, яких треба охороняти і оберігати, оскільки ми неповнолітні і не можемо постояти за себе. І я вдячна, що є люди, які можуть відповідати за моє життя і здоров'я.
Це впевненість, по-перше, у безпеці того, що ти перебуваєш у школі, і окрім того, що повітряні тривоги тебе забезпечують укриттям, тебе ще забезпечують тим, що люди, які будуть приходити до школи, вони перевірені, і до тебе немає загрози, що хтось може підійти або і зробити тобі шкоду. Або ті, хто перебувають у школі, можуть тобі заподіяти, і вони залишаться безнаказаними.
У навчальних закладах немає посади охоронника. Зазвичай цю роль виконує сторож. Так було і в Гостомельському ліцеї №1. В умовах повномасштабної війни освітній заклад пережив російську окупацію, а на його подвір'ї знаходили небезпечні предмети. Запровадження додаткових заходів безпеки були вкрай необхідними, говорить директор Володимир Захлюпаний.
До вторгнення в нас були випадки, коли приходили посторонні особи, які теж несли небезпеку дітям. І тому якраз саме зараз ми розуміємо, що ми під захистом, і це досить правильна позиція і уряду, тому що заклади освітні повинні бути в безпеці.
З 22 січня перші 9 офіцерів Служби освітньої безпеки розпочали проходження практики у школах Київщини. Перед цим вони пройшли психологічну підготовку, ознайомились з темою булінгу та навчились надавати домедичну допомогу.
Із кращих діючих поліцейських відібрали людей, які відправили додатково на навчання до Вінницького професійного училища поліції охорони Які проходили там навчання, їм розказували теорію, розробляли разом з ними план дій, які вони будуть надавати під час свого, скажімо, чергування.
В рамках реалізації пілотного проєкту по всій Україні вже працюють 480 діючих правоохоронців. Пізніше їх замінять офіцери служби освітньої безпеки, яких відберуть на конкурсній основі серед цивільних. Перевагу нададуть особам, звільнених від мобілізації, та жінкам, які мають належне фізичне та ментальне здоров'я. Вони пройдуть 4 місяці навчання та 2 тижні практики. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Гостомельського ліцею №1. Спеціально для «Media Poglyad».